Місто обстрілюється кожного дня, майже цілодобово. Працює артилерія, працюють міномети. В місті зараз проживає близько тисячі вісімсот осіб, які отримують гуманітарну допомогу. Допомагаємо буржуйками, допомагаємо продуктами харчування.
Е, Дуже вона мені поможе. Отак, поки я там зроблю печку, я дуже вдячна за таку е, доброту, за таке внимання.
Ну і спілкуємося з людьми, з'ясовуємо їх потреби і те, що в наших силах, ми, звісно, їм допомагаємо.
На місто Гуляйполе ми отримали вісім буржуйок з Нідерландів. Ці пічки будуть гарним помічником для людей, які залишилися в місті Гуляйполе та будуть їх зігрівати. Серед них особи похилого віку, особи з інвалідністю та інші мешканці Гуляйполя.
Світу нема, води нема, того нема. Це, це виживання. Це не життя, а виживання. Ну як без буржуйки? Я б загинув би взагалі, ну представте собі. Без буржуйки.
Деякі буржуйки були встановлені в підвалах, а деякі буржуйки були встановлені в приватних будинках, які знаходяться в місті Гуляйполе. До нас зверталося ще близько двадцяти осіб, які потребували буржуйки. Як тільки будуть якісь надходження цих буржуйок, то їм будуть встановлені вони.